Ми ніколи не станемо слабшими від того моменту, коли пройшов 30 листопада 2014 року. І ми точно стали сильнішими після лютого 2014. І саме завдяки тобі зробили крок вперед, і Бог забрав у нас відчуття страху. А це найголовніше, попри те, коли вже дев'ятий місяць виборюємо свободу свою. І, мабуть, ти був обраний Богом, і Бог дав такі переживання сім'ї, мамі, брату, фантастичному брату, прекрасній мамі, тебе відпустити в Небесну Сотню. І насправді ти такий унікальний, бо на твоє місце стануть вже не десятки, а сотні хлопців, твоїх побратимів, яких ти знаєш, і які щоденно виборюють нам нашу країну. А ти зробив перший крок. І за це ми тобі низько вклоняємось і дякуємо. Бо ти подарував насправді це відчуття любові, свободи, впевненості. І ти такий один з небагатьох, який є найкращим прикладом і провідником. Ніхто не знав, що герой серед нас, а ви насправді так близько. Волинська сотня тобою гордиться, тебе пам'ятає, опікує твою сім'ю, страшенно любить. І дуже прошу, приходь у сни до своєї мами і до свого брата.